Пересувний флюорограф один з трьох на Львівщині працюватиме біля оперного театру до п'ятниці з 10 до 15. Медики кажуть, цьогоріч вирішили на час акції залучити до обстежень ту категорію людей, які зазвичай оминають поліклініки.
30 чоловік ми сьогодні обстежили. Ну, переважно люди старшого віку приходять. Ну, бувають і молоді, але в більшості старшого віку. Ніяких таких патологій ми не виявили, там туберкульозу, онко, нічого. Поки що норма.
Лікарям у перший день роботи ще доводиться часом закликати перехожих. Львів'яни, як показав перший день, охоче користаються цією нагодою, особливо ті, що давно не відвідували рентген-кабінет.
Давненько то було. Коли було на інвалідність чи що, так, на інвалідність, коли треба було ці справки, та нічого, попробуємо, бо вже збирався, а тут нагода така. Це якраз добре.
Вже не робив десь роки, напевно, може, два назад. Що поруч йшов і зайшов, і не треба багато часу тратити. Зайшов буквально 2-3 хвилини, там роздівся, зробили і все.
Попередні результати такої акції підтверджують ефективність націлених обстежень, оскільки виявляють хворих на сухоти на ранніх стадіях. Відтак прогноз на добрий результат лікування в сотні разів кращий.
Під час перших 3 тижнів обстежилося більше 28 тисяч мешканців Львівщини на флюорографах і інше рентгенобстеження. Виявлено більше 80 випадків туберкульозу. Під час акції у нас проведено більше 2,5 тисяч мікроскопій мокротиння і вже є виявлено 11 випадків туберкульозу.
Сьогодні на обліку фтизіатрів Львівщини майже 4 тисячі хворих на туберкульоз. Це один з найнижчих показників в Україні. Однак щороку лікарі вперше виявляють більше 1,5 тисячі нових випадків захворювання. За словами фтизіатрів, обстежити легені можна будь-коли і в будь-якій поліклініці за місцем помешкання безкоштовно. Краще це робити раз на рік. Для тих, хто не хоче обстежитись рентген-методом, може пройти мікроскопію мокротиння. Наступного року такий спосіб діагностики туберкульозу зроблять теж виїзним. Жанна Ліщенко, Юрій Гелетович, НТА Новини.